Зараз дізнаємось, почуємо, що він нам розкаже. Максиме, тобі слово.
Ну, шоу-бізнес, спорт завжди пов'язані теми. Саме зараз хочеться повернутися до Львова. Там працює наш журналіст Ярема Чуйко. І знаходиться на фестивалі, ні, не на фестивалі, на змаганні, всеукраїнські змагання з армреслінгу, як мені повідомляють. Яремо, ти в ефірі, будь ласка, розкажи, що відбувається, окрім того, що сьогодні Всесвітній день ходьби. Я так розумію, що у Львові ще й...
Так, колеги, дійсно, сьогодні у Львові ми продовжуємо нашу спортивну тематику. І, зокрема, зараз біля університету Івана Франка через кілька хвилин вже розпочнеться змагання з армреслінгу у Львівській області, ну і у Львові, зокрема. І поруч зі мною зараз знаходиться заступник голови Федерації з армреслінгу у Львівській області Назарій Іваницький. Доброго дня, Назаре.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, про деталі саме цих змагань, які це, якого вони рангу, які учасники саме беруть участь в цих змаганнях сьогодні.
Тобто це є змагання всеукраїнського формату. Тобто це вперше в Україні проводиться командний професійний турнір «Битва міст». Тобто це зустрічаються дві команди, в даному випадку це команди Львова та міста Харкова. Кожна команда представляє по п'ять учасників, п'ять різних вагових категорій. Серед них проводиться в професійному форматі по системі Armfight по п'ять поєдинків. І по, тобто по очках рахується і визначається загальнокомандне місце. Та команда перемагає. Тобто це якби кожний спортсмен, який тут приймає участь, це є чемпіон світу, Європи, всеукраїнських різних міжнародних стартів, досить серйозні спортсмени і дуже високий рівень змагань.
На ваш погляд, хто взагалі є фаворитом в цих змаганнях? Львів'яни чи харків'яни все ж?
Е, ну ми проводили опитування на нашому сайті федерації і, в принципі, ну, якби наші читачі і фани, скажімо, армреслінга е, все-таки склоняються до того, що перемогу має здобути місто Львів.
Зрозуміло, от переможці, а є, наприклад, битва міст, можливо, інші міста також якось долучаються саме до цієї битви.
Е, ну, це пілотний проект. У нас якби, ну, скажімо так, є проблеми з фінансуванням, тобто, ну, у нас постійно є нові ідеї, цікаві, і ми, ну, якомога стараємося їх, ну, скажімо, практично здійснити. Нам вдалося залучити партнерів, і як пілотний проект ми хочемо зараз провести перший етап. І якщо ми знайдемо, скажімо, підмогу інших спонсорів, ми це продовжимо, і це буде другий і третій етап разом з фінальним етапом.
Ну, як взагалі розвиток армреслінгу у Львові відбувається, на ваш погляд?
Я вам скажу в загальному, що армреслінг в Україні розвивається досить стрімко. Взагалі українська збірна команда – це є одна з найсильніших країн в світі. В світовому рейтингу вона посідає, ну, друге-третє місце. Тобто На жаль, мало, мало піару йде в цьому виді спорту, і багато хто не знає, що тут є такі великі, великі здобутки.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Е, ну, так само Львів, тобто він теж армрестлінг у Львові досить стрімко розвивається.
Оп, один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Ми як федерація проводимо дуже багато змагань цікавих, і комерційних, і різного формату, і районних.
Оп. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
І ми маємо великі здобутки, ми маємо чемпіонів світу, майстрів міжнародного класу, призерів різних європейських стартів.
Один, два, три.
Зрозуміло, дуже вам дякую за цікаву інформацію. Я думаю, що львів'ян все більше і більше буде долучатися до цього виду спорту. Нагадаю, з нами спілкувався заступник голови Федерації армреслінгу у Львові Назарій Виницький. На жаль, ми не візьмемо участь, бо не готові саме сьогодні, але я думаю, все ж таки до наступних змагань і я, Ярема Чайко, і оператор Павло Замрій долучимося все ж таки до цих змагань.
Дякую, Яремо. Спорт, шоу-бізнес, політика. Все це сьогодні підіймається у прямому ефірі на телеканалі NewsOne. Дякую ще раз Ярему. І повертаючись до гостей е, е, Любові Добровольської.